Так, відповідно до закону України про внесення змін до деяких закон про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22 лютого 2024 року номер 3590-9 ми зобов'язані проводити відеофіксацію президії та сесій. Поки що на відеозйомку, в подальшому, після закінчення військового стану в режимі онлайн. Ну, виконуємо вимогу, тобто зараз ведеться відеофіксація нашої президії, тому що президія, постійні комісії, пленарні засідання всі мають проходити під відеофіксацію. Так. Значить, розпочинаємо президію. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, у нас має бути, у нас всього 11 членів президії. Доброго дня, прошу. 11 членів президії. На даний час в залі у нас знаходиться 6, тобто це є 50%, більше 50%, і тому ми можемо проводити. Також під час проведення нашої президії у нас присутній начальник фінансового відділу Подільської районної державної адміністрації Сергій Шаповал. Тому, скажіть, всі взяли матеріали сесії, всіх є на руках? Прошу, у нас доприєднався до початку розгляду порядку денного ще один член президії, тому у нас вже 7. Так, тому у всіх, якщо є матеріали сесії на руках, тоді прошу, озвучую порядок денний пленарного засідання. Питання, які можуть бути винесені на пленарне засідання. Перше питання. Про початок повноважень депутата Подільської районної ради Одеської області 8-го скликання Коленко Тетяни Анатоліївни, про початок повноважень депутата Подільської районної ради 8-го скликання Рудик Олени Петрівни, про результати діяльності Любашівської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району протягом 6 місяців 2024 року, про результати діяльності Подільської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району протягом 6 місяців 2024 року, про інформацію начальника Подільського районного управління поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області про стан законності боротьби зі злочинністю, охороною публічного порядку та результати діяльності на території Подільського району протягом 8 місяців 2024 року. Про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району за перше півріччя 2024 року. Про схвалення прогнозу районного бюджету Подільського району на 25-27 роки. Про внесення змін до рішення Подільської районної ради номер 19 від 26.12.2020 про затвердження складу постійних комісій Подільської районної ради 8-го скликання. Про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 27 січня 2021 року номер 34 про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Подільського району на 21-25 роки. Про затвердження розпоряджень голови районної ради, які видані в міжсесійний період. Також у нас є депутатські звернення, запити, якщо такі виникнуть в ході розгляду сесії, та різне. Чи є запитання Тоді, якщо нема запитань, пропоную одразу голосувати за основу та в цілому. Тому прошу голосувати за порядок денний пленарного засідання, за порядок денний питань, які, можливо, можуть бути винесені на пленарне засідання 17-ї сесії Подільської районної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає, одноголосно. Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання про початок повноважень депутата Подільської районної ради Одеської області восьмого скликання Куленко Тетяна Анатоліївна. Доповідач у нас тут секретар Подільської районної територіальної виборчої комісії Юлія Унтілова. Ну, Юлії Унтілової нема, вона буде на 11 годину, тому, з вашого дозволу, я скажу. Відповідно до 16-го пленарного засідання Подільської районної ради у нас склало повноваження депутат від політичної партії «Слуга народу», це Привалов Олександр, і наступний було засідання територіальної виборчої комісії, наступний за списком заходить Куленко Тетяна Анатоліївна. Є відповідна постанова відповідного засідання територіальної комісії. Ну, про що буде озвучено вже на сесії. Тому, якщо немає, є запитання з приводу цього питання? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на пленарне засідання. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання про початок повноважень депутата Подільської районної ради Одеської області восьмого скликання Рудик Олени Петрівни. Доповідач також секретар Подільської районної територіальної виборчої комісії. З вашого дозволу, така сама процедура, також був складене повноваження від політичної партії «Батьківщина», склав повноваження Гончаров Олександр. Наступний за списком має зайти Рудик Олена Петрівна. Чи є запитання з приводу цього? Тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Про результати діяльності Любашівської окружної прокуратури за 6 місяців 2024 року. Також поданий звіт. Звіт є у вас, роздрукований звіт є в матеріалах сесії. Керівник Любашівської прокуратури Ярослав Константинович Бурлака підтвердив свою присутність на сесії. Ну, я думаю, доцільно буде, що він саме озвучить звіт Любашівської окружної прокуратури. Тому, якщо немає заперечень, прошу голосувати за даний проект рішення та винесення його на сесію. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання про результати діяльності Подільської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району протягом 6 місяців 2024 року. Доповідає керівник Подільської окружної прокуратури Максим Булатович Аделшин. Він також підтвердив свою присутність. Звіт є роздрукований у вас в матеріалах сесії, тому я думаю, що він озвучить свій звіт, ну, не звіт, а свою інформацію озвучить особисто на сесії. Якщо немає заперечень, запитань, тоді прошу голосувати, хто за.
Дякую, одноголосно. Наступне питання аналогічне попереднім. Це інформація начальника Подільського районного управління Головного управління Нацполіції в Одеській області про стан законності, боротьби зі злочинністю, охороною публічного порядку та результати діяльності на території Подільського району протягом 8 місяців 2024 року. Також буде присутній керівник Подільського районного управління, і він озвучить також свій звіт. Звіт у вас також роздрукований і є в матеріалах сесії. Тому, якщо нема заперечень та запитань, тоді пропоную голосувати за винесення даного питання на порядок денний сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одностайно. Шосте питання про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району за перше півріччя 2024 року. Доповідає начальник фінансового відділу Подільської районної державної адміністрації Сергій Шаповал. Прошу.
Добрий день. Так, доходи районного бюджету з урахуванням трансфертів за перше півріччя склали 1 мільйон 393,3 тисячі гривень. Це склало 90,3% планових призначень на відповідний період. Всі надходження рахуються по загальному фонду, до спеціального фонду надходження відсутні. Структура районного бюджету, як і попередні роки, періоди, складає найбільшу питому вагу офіційні трансферти 99,1% і тільки на 0,9% власні надходження, неподаткові надходження, саме надходження орендної плати за водні об'єкти. 12,9 тисяч надійшло, а трансфертів 1 326,4. Значить, по видаткам у нас видаткова частина з урахуванням трансфертів за перше півріччя виконана на 36,3%. По загальному надходження виконано на 36,7%, по спеціальному фонду видатки відсутні. По кодах програмної класифікації у нас видатки розподілилися на два напрямки. Галузь державного управління, кошти освоєні на 52,3% до призначеного плану, і по галузі соціальний захист та соцзабезпечення надходження виконані на 64,7% до призначень звітного періоду. На соціально-культурну сферу спрямовано 304,7 тисячі гривень. Це склало 29,1% від загального обсягу видатків. Саме куди ці кошти на соціально-культурну сферу були спрямовані в розрізі Кодів програмних класифікацій. Значить, на пільгове медичне обслуговування чорнобильців 224 тисячі гривень, видатки на поховання учасників бойових дій 35,3 тисячі гривень. За перше півріччя було тільки три звернення до управління соціального захисту з відповідними документами, які дозволили здійснити три виплати по 11 774, як встановлено рішенням. І компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин 45,3 тисячі гривень. На оплату праці з нарахуваннями спрямовано 724,5 тисячі гривень або 78% від плану. На соціальний захист 304,4 тисячі гривень, 53,5% від плану. Щодо залишків коштів на рахунках. Значить, на 1 січня залишки коштів на рахунках складали 1 698,2 тисячі гривень, із них 1 559,9 загального фонду і 138,3 тисячі гривень спеціального фонду. Впродовж півріччя здійснено розподіл невикористаних залишків в сумі 1 313 тисяч гривень по загальному фонду і 25,3 тисячі гривень по спеціальному фонду. По загальному фонду інші дотації з місцевого бюджету 500 тисяч гривень, дотація з обласного бюджету на забезпечення окремих видатків районних рад розподілено на райраду, інша субвенція 814 тисяч гривень, пільгове медичне обслуговування чорнобильців, поховання та компенсації в сумі, окремо тут чорнобильці 12,5, поховання 14,1 тисячі гривень і залишки минулорічних субвенцій з ОТГ на програму територіальної оборони 787,4 тисячі гривень. Ці кошти ще не використовувалися, вони заплановані, поки що фінансування не було, окрім чорнобильців 12,5 і поховання 14,1. На тероборону кошти ще не виділялися, заявки не було.
Вони у нас на залишку зараз знаходяться. І по спецфонду 25,3 тисячі теж іще за півріччя не виділялося. Це повернення колишнім ліквідованим районам кошти надходження від відшкодування втрат сільгосп та лісгоспвиробництва в сумі 25,3 тисячі гривень. Кодима, Ананьїв і Балта. Кодимі вже ми повернули ці кошти в цьому місяці. Нарешті з казною все согласували. Зараз Ананьїв, Балту перекинемо, що я думаю, до кінця кварталу, щоб вони у нас вже не болталися з тою звітністю, щоб вже не. Позички не оформлювались, кредити з бюджету не надавалися. На даний момент залишки коштів на рахунках становлять, це по звіту на 1.07, 1 871,1 тисячі гривень. З них загального фонду 1 732,8, спеціального 138,3 тисячі гривень. Одержано трансфертів за перше півріччя було до загального фонду 1 384,4 тисячі гривень. З них субвенція з державного бюджету місцевим на забезпечення окремих видатків районних рад 724,8, інші субвенції з місцевого бюджету 473,8 тисячі гривень. Це з обласного бюджету на соціальний захист. І 70 тисяч було виділено з бюджетів територіальних громад на проведення районного етапу ліги пліч-опліч. До спецфонду трансферти не надходили. Коротко по першому питанню в мене все.
Чи є запитання до доповідача з приводу цього питання? Якщо немає, тоді хочу зафіксувати той факт, що до нас долучився ще один член президії, Жирун Ярослава Борисівна. У нас вже 8. І прошу голосувати тоді, якщо немає запитань, для винесення даного питання на пленарне засідання Подільської районної ради. Якщо немає зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Все, дякую, одноголосно прийнято. Наступне питання про схвалення прогнозу районного бюджету Подільського району на 25-27 роки. Доповідач також начальник фінансового відділу Подільської районної державної адміністрації Сергій Шаповал. Прошу.
Прогноз районного бюджету на 25-27 роки розроблений у відповідності до Податкового кодексу, Бюджетного кодексу, схвалених декларацій Міністерства фінансів України на 2025-2027 роки. Коротенько, значить, тут, в принципі, нема багато про що розповідати. Районний бюджет запланований, спрогнозований на 25-27 роки на рівні бюджету 2024 року. Так як у нас в зв'язку <clears throat> З тим, що проводиться, на жаль, війна, триває іще. Змін в частині збільшення розмірів мінімальної заробітної плати не відбулося. Розрахунок прогнозних показників Мінфіном затверджений на 25 і на 27 роки щодо розмірів мінімальної зарплати встановлений на рівні 2024 року, а саме 8 тисяч гривень. Виходячи з усіх розрахунків, маємо наступний обсяг доходів районного бюджету. 25 і 27 роки прогнозується в сумі 1 469 тисяч 400 гривень. А саме надходження від орендної плати за водні об'єкти, наші власні надходження 20 тисяч і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад теж залишається на рівні поточного року 1 449 400. Ось і всі наші надходження. Інші трансферти по громадам поки що ми не можемо планувати, так як ще самі громади не сформували свої бюджети повністю до кінця, не висчитали ще 25 і 27 роки, і ще поки не знаємо, які ми будемо трансферти у них просити, чи на пліч-опліч, чи на тероборону, на інші потреби, якісь програми будуть, може ще, то вже будемо вирішувати, в принципі, по ходу прийняття рішень до 25 грудня територіальних громад на наступний рік. Значить, проект бюджету до 25 грудня на наступний рік подається і приймається до 25 грудня вже з урахуванням змін в нормативно-правовій базі та з урахуванням трансфертів, які будуть передбачені територіальними громадами після прийняття їхніх рішень на 25 рік. По видаткам, видатки відповідно розподілені. Дотація з державного бюджету на райраду відповідно на райраду і власних надходжень 20 тисяч розподілено 10 тисяч на райраду, канцтовари, оплата послуг мінімальна, і 10 тисяч плануємо в резервний фонд про всяк випадок, хоч мізер, але потрібно запланувати трохи резервний фонд.
Ви більше бумаги витрачаєте.
На те, щоб був прийнятий бюджет.
Так, бумаги канцтоварів витрачається більше, ніж надходжень за рік власних надходжень.
Ну, це всі на власні надходження, об'єктивно кажучи, що у нас є ці 20 тисяч, ну, умовно кажучи.
Да.
Більше ж у нас немає нічого.
Більше нічого немає, і ще йде тенденція до зменшення, бо переглядаються рішення, вже заключаються рішення з громадами, і ці навіть мізерні надходження вже переходять громадам.
Слава Богу, що є водні болота.
Це у нас Водний об'єкт, який
Це в нас, да, ще якийсь є водний об'єкт.
Ні. Ну, у нас їх декілька, це просто один, згідно статті 64, примітка 1 бюджетного кодексу, це один єдиний вид доходу, який у нас залишився в районному бюджеті, який у нас хоч трохи копійки якісь
Ну, умовно кажучи.
А підняти за оренду води нельзя, да?
капають.
І такі ж закони, норми.
Ні, там, виходить, ці землі вже фактично передані громадам в їхнє користування, але є ще така правова колізія, що договори старі були заключені райдержадміністраціями, райрадами, і доки вони ще не переоформлені, там є нюанси, що платник платить іще по старому договору, який заключений там на 25-49 років, ну, доки громада його вже окончательно не перетягне на свій бік, скажімо так,
Ага. Ну, добре.
і встановить уже йому відповідну нову ставку.
Да, просто прокоментую, що в 2021 році дійсно прийнятий закон щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань земельних відносин, де дійсно чітко прописано, що всі земельні ресурси, всі ліси, які є на території громади, які не є в державних формах власності, у власності Міністерства оборони, наприклад, якщо це якісь землі там, то це все автоматично переходить в громаду. Тому зараз процес буде такий, ну так, буде така ситуація. Як тільки громада зареєструє за собою право власності на цей об'єкт, то автоматично ці надходження також перейдуть до власника, до майбутнього власника, коли буде заключена додаткова угода з новим власником. І ми залишимося.
Тобто ми так само можемо залишитися і без цих надходжень, правильно?
Да, і без цих мінімальних, ну і без цих надходжень. Тобто це лише питання часу.
Питання часу.
Да.
Да. Добре. Чи є питання до доповідача?
Настройка настройки. Та нема що.
Так. Якщо нема, тоді прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради номер 19 від 26.12.2020 про затвердження складу постійних комісій Подільської районної ради. Доповідач, заступник голови Подільської районної ради Петро Зайкан. Щоб, ну, я прокоментую, щоб було ну, поки президія. Ситуація така, що, як ви бачили на початку нашого порядку денного, у нас з'явиться, якщо буде все добре, два нових депутата. З майбутніми депутатами були узгоджені питання, і обидва майбутні депутати виявили бажання бути якраз в комісії з питань освіти. До речі, хочу зазначити, що комісія з питань освіти на даний час має лише дві людини. Ну, тобто ми розуміємо, що це якби, ну, об'єктивно кажучи, це не є кількість та, яка необхідна. А коли будуть премії, якщо ви пам'ятаєте, ми приймали рішення і розіслали вже по громадам щодо молоді Подільського району, щодо заохочення дітей, обдарованих в Подільському районі. Якраз рішення щодо визначення кількості дітей, які будуть ну, які отримують премію, це буде якраз комісія з питань освіти та комісія з питань фінансів. Тобто якраз ці дві комісії спільно будуть вирішувати якби кількість дітей, якщо вона буде більша, як ви пам'ятаєте, ми 100 тисяч виділили на це питання. Якщо кількість дітей буде більша за 100 дітей, тоді, ну, це буде вже питання вирішуватися якраз цими двома комісіями. Тому у зв'язку з чим ми і маємо ввести цих двох депутатів. По-перше, вони мають бути в якійсь постійній комісії і будуть саме якраз ті комісії, яка нам конче необхідна буде в листопаді місяці. Якщо немає запитань, прошу тоді голосувати за даний проект рішення. Прошу голосувати, хто за. Ярослава Борисівна, дякую, одноголосно. Рішення виноситься на порядок денний сесії. Дев'яте питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 27 січня 2021 року номер 34 про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Подільського району на 21-25 роки. У вас є проект рішення. Ситуація яка? Навіть якщо виникне необхідність, що ми ну, щоб ми, наприклад, доєдналися до якоїсь допомоги або поліції, тому що є такі розмови щодо безпеки міста, безпеки міст, щодо встановлення камер, ми на даний час у зв'язку з некоректним формулюванням цього питання в програмі, ми не можемо придбати. Ми можемо тільки робити трансферти. Трансферти з цих надходжень, про які говорив в звіті Сергій Семенович, ми не можемо робити і передавати гроші на громади. Тому ми вносимо цю зміну, що в разі, якщо до нас звернеться будь-який або орган державної влади, або орган місцевого самоврядування з приводу придбання якогось товару, щоб ми могли придбати і офіційно передати. Тобто, у зв'язку з чим вносяться зміни в конкретний пункт. В один пункт суми не змінюються. Суми, які були встановлені по програмі, вони лишаються на тому ж самому рівні. Змінюється лише формулювання для казначейства, умовно кажучи, так. Якщо є питання з приводу даного порядку, ось з приводу даного проекту рішень, то немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. І наступне питання процедурне про затвердження розпоряджень голови районної ради, які видані в міжсесійний період. У вас на руках є проект цього рішення. Якщо, може, є якісь питання по якомусь розпорядженню, ну, можемо пройтися. Якщо немає,
Немає.
Немає? Тоді прошу голосувати за даний проект рішення та винесення його на пленарне засідання. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, ми розглянули питання порядку денного. Скажіть, депутатські звернення, запити якісь немає. Якщо немає, тоді я дякую вам за роботу в президії. Ми вичерпали всі питання порядку денного і на 11 годину у нас вже буде пленарне засідання. Дякую.